Гучі когось виглядує. Гучі, а хто там такі? Давай подивимося. Хто там такі? Хто? Хтось прийшов? Хтось прийшов? Щас подивимось, хто прийшов. Я навіть здогадуюсь, хто. Це у нас прийшов Микола. Давайте, заходьте. Заходьте. Це прийшов Микола. Кудись ходив погуляти зранку, да? Кудись ходив? Щось розповідає Гучику. Да? Що ти розказуєш? Що ти нам розповідаєш? Де ти був? Де ти був? Де був? Отак? Ти хочеш полежати вже? Ой-ой-ой. Гучі, не трогай Колю. Гучі, скажи, не приставай до мене. Ось такий я. Миколка. Зранку відпочину. Да? Отакі. Не трогать? Не трогать? Не трогать тебе? Гучі. Гучі? Гучі. Що ти? Що ти, мій собака? Що ти, мій собака-улибака? Ось такі у нас Миколка та Гучик. А Микола вже наївся, зранку десь погуляв і прийшов відпочивати. Микола, з тобою все добре? З тобою все добре? Да? Все добре? Ну тоді відпочивай. Всім гарного та безпечного, тихого, спокійного дня.